Кидай. Кидай.
Девочки, а мне дадите потом?
Да, конечно.
Иди к нам.
Давайте мы все. Ну, не все, кто сможет сейчас.
Э, подожди, подождите, тут ребенок убегает.
Мы ждем.
Так, отакий от ставочок в фентезі парку.
Егор, присмотри, Егор, иди пока.
О, Павлік кудись тікає.
Тут только нет.
Павлік, веди нас по ставочку. Павлік з Єгором показують нам ось такі рибки тут. Високий борт без перил, якщо що. Так. І що, Єгор, подобається тобі тут? Класно?
Да, да, подобається.
Це добре. Жабки квакають. Природа. Квакають жабки, да. І що, класні кульбабки? Павлік, да? Да, класно. О, Павлік побіг до родственників.
Ой, диви, яка гарна ялинка.
А, дві які рибки цікаві, да, тут?
Да. Можно пугать.
Угу. Ні, лякати не треба їх, це ж хороші рибки. Не треба, не треба їм кидати. Знаєш, вони собі плавають.
Я тут буду ругатися, якщо кидати.
Да, да.
Не надо его засирати.
Вот так. Бу-бу-бу.
Прикольні рибки, Ян.
Тихо, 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 тихо.
Яна.
Ты такой резкий парень. Не спеши. Все, дальше не надо. Не надо. Все, стой.
Так, ти на поготові тут?
Єгор, а тобі як тут рибки?
Нормально, ось плавають.
Угу, це добре.
Багато рибок.
Угу.
Так, теж відпускай його.
Так, це в нас скеля у вигляді динозавра. Трошки все-таки динозаврів побачимо сьогодні.
Хоч якихось.
Да, да.
Вон, бачиш, з кори дерева.
Ага.
Мам, вон.
Ага.
О, там якийсь здоровий.
А он правда не работает?
Павліку подобається, особливо з Яною.
Или работает?
Діти побігли до динозаврів. <clears throat> А який динозавр класний.